16-річна Юлія поверталася зі школи. За 300 метрів від домівки потрапила під машину. Односелець, що був при кермі, втік з місця пригоди. Експертиза довела – водій був п'яний. Суд визнав його винним у смерті дівчини та відпустив у залі суду. Чоловік підпав під амністію.
Суддя питає: ви розкаєтесь в своєму скоєнні злочину? Він встав і сказав: я більше не буду. Правда, я й сказав, що дійсно він більше не буде, в мене вже нема дітей більше.
За новим законом водії-порушники, дії яких спричинили смерть, не матимуть права на амністію. Уникнути покарання їм не вдасться. Втім, правозахисники такої інновації не схвалюють.
Любой водитель, да, у нас 8 миллионов водителей, любой может попасть в тюрьму. Любой, в любой момент. Поэтому говорить о том, что вот нельзя отпускать этого человека, да, водителя, который совершил наезд с смертельным исходом, да, нельзя, потому что у нас 8 миллионов граждан потенциальные убийцы.
Засуджені за умисне вбивство, зґвалтування, катування, викрадення, торгівлю людьми, а також за одержання хабара амністії більше не матимуть. Утім, зі здирниками можна було повестися м'якше, переконані правозахисники.
Я не думаю, что он выйдет на свободу, сразу начнет брать взятки, потому что он уже не при должности. Ну, наказало государство, да, за нарушение законов. Так отпусти. Нет.
Законотворці визнають, новий закон є гуманніший не до в'язнів, а до їх жертв. І це справедливо.
Мотивація сьогодні влади про те, що треба терміново приймати акт амністії, бо нема чим годувати в'язнів, він є некоректним, тому що інакше навіщо взагалі починати всю судову процедуру переслідування, якщо держава не в змозі взяти на виховання.
За новим законом амністія не звільнятиме від відшкодування збитків, завданих постраждалим, як це було раніше.
Злочинець, який шахрайським способом, наприклад, заволодів майном, квартирою чи взяв борг і не повернув, ходить і насміхається: ну і що з того, що я 2 роки відбув в місцях не столь віддалених, але тобі там мільйон чи декілька сот тисяч не поверну ні за якої умови.
Зазвичай за амністією звільняють близько 5 тисяч засуджених. Скількох випустять на волю цього літа, поки невідомо. Ірина Винокурова, Олександр Кругликов, Святослав Мелешкін, НТН.